Доброго дня. Honda Dio A F тридцять чотири New на продажу. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні. А в рідкісно доброму стані тридцять четверта в чорному кольорі. Популярна моделька двохтактного скутера. І на сьогоднішній день все рідше і рідше трапляється. Так, задня гума стоїть абсолютно нова, дивіться, повністю нова. Стоїть ей ар сі Tuk-Tuk. Дуже дорога гума. І в нас на ринку відсутня, і в такому стані з Японії прийшла. Це якби як подарунок. Так, е, з рідним сидінням Honda, якому, ну скажімо так, в районі двадцяти років сидінню точно. Ліва частина пластика також в ідеальному стані, без єдиної подряпини, взагалі все супер. Аморт, е, стан варіаторів, е, все рідне, здається, тільки ремінь новий я поставив. Е, не пам'ятаю точно, було дві тридцять четвертих, вон сіра і оця чорна, не пам'ятаю, на комусь ремінь міняний. Так, е, бокова підножка є. Корисна штука, але не завжди. На, на рівних поверхнях більш корисна і рекомендую. Далі сидіння, як я сказав, заводське. Під сидінням ідеальний стан абсолютно. От, е, блокування підножки центральної працює. Далі. Так, пол чистенький, без зауважень, без питань. По ключиках, до речі, у нас два ключа і два магнітика. Це надзвичайно рідкісна, рідкісне явище. В основному тільки один ключ, і навіть не завжди вони дають оці магнітики. Японці не сильно щедрі, буває без магніта. Так, далі бак у нас в ньюшки, в нової модельки йде під, під ключом. Як його тут? Зараз ми розберемося. О, є, вліво провернули. Ну і бак також вліво. Користувався я б одним ключиком і одним магнітиком, було б зручніше. Бак чистенький, все, все ідеально по бакові. Єдине, що тут при, при тест-драйві, я вам далі покажу, вияснили, що тут трошечки пускає сальничок колінвала з правої сторони. Хто знає, що таке Dio тридцять четверта, буває таке явище, вони з Японії пересохші і чуть-чуть плавають, е, підвищені оберти із-за того, що сальник пускає повітря. Зараз ви це почуєте, хто розбирається. От, права частина пластика ідеальний також стан. По сальничку заміна буде. От вона, в принципі, впливає тільки на холостий хід. Далі по По ручках ручки рідні, пробіг нуль двадцять сім, другий круг, як мінімум. От, хоча, я думаю, що точно не більше, так як ручки, хоча і японські такі вони брудноваті, але рідні. От, е, клюв, до речі, стоїть новий, новий китайський. Е, голова і дві боко-, боковинки рідні заводські з прозорого пластику, клюв стоїть новий. Так, далі передня гума дев'яносто дев'яносто на десять. Не знаю чому. Сильно висока для цього скутера, але вона з ним була, гума хороша. Буде трошечки брехати спідометр, так як три два нуль на десять має гума бути, а тут дев'яносто дев'яносто кілометрів п'ять показувати не буде максимальної швидкості. Можна її назад поставити, а задню наперед буде кращий варіант. Далі заведу вам з лапки. О, чуєте, як сальничок свистить? Хоча на холодну його чутно, чутно не було, а зараз свистить трошки. Із-за цього, бачите, підвищення робота. Із-за цього, що пускає сальничок, він газує. Бачите? Так, далі. По оптиці поворотничок працює. Світло ближній і дальній працює. Сигнал також працює. Все добре, все працює. От єдине, що з-, заміниться сальничок для того, щоб були рівні оберти двигуна. От, і він не газував. Хоча можна просто змазати, змастити внутрішню частину сальника, але не завжди це допомагає. Тому краще замінити сальничок, це роботи на п'ять-десять хвилин і буде нормально працювати двигун.
Так. А от на швидкість це, в принципі, не впливає. тридцять четверта одна із самих потужних модельок двохтактних скутерів. Їде вона гарно. Та й, в принципі, сісти можна вдвох, вона потягне і втрьох. Популярна, гарна техніка. Тримає дорогу. Так, як я і говорив, приборочка буде трошечки некоректно працювати, так як розмір гуми занадто високий, я думаю, кілометрів п'ять точно буде брехати. Якраз максимальна швидкість виходить п'ятдесят шість, плюс там п'ять кілометрів, якраз буде шістдесят, шістдесят плюс. Якраз його буде максимальна швидкість. Оце, що газує, бачите, воно трошечки заважає. Прийдеться сальничок замінити. Хоча може бути таке, от диви, вже настроївся, воно, видно, з Японії він довго стояв, але все одно трошечки свистить, але оберти вже впали. Він трошечки, я так зрозумів, прогрівся і менше вже газує, але все ж таки заміну треба зробити. Який в тебе костюм красивий. <laughs> Красивий. <laughs> Це Adidas костюм? Костюм Абібас?
Да, делаю стоп.
Чуєш? А ми знімали, як, як я на цьому коньові виглядаю, чи ні?
Ні.
Ні? Давай. Чи не треба? Ну, коротше, гарний скутер, гарно їде. Прокататися? У мене не Абібас. Така доволі непогана модель. Можна так. Маленька, зручна, трудяща техніка, кому подобається. Купуйте. А в такому стані, як вони зараз, в такому стані, який він зараз вам пропонується, вони надзвичайно нечасто бувають. З документами ставиться на облік. Всім гарних покупок. Підписуйтесь на канал.